Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці. Сьогодні в мене покупочка. От, як бачите, на тисячу вісімсот сім гривень. Все як завжди. Сума чим раз тим більша, а продуктів чим раз тим менше, на жаль. От. Відразу читаємо передбачення, іноді слова гріють краще за сонце. Ну, ми зараз в такому стані, що важко зігріти і словами, і всім решту також. Так, заходимо, дівчатка, по порядку. І починаються мої покупочки з жуйки для внучки. Акційна ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Кетчуп лагідний, така велика сімейна упаковка. Теж акційна ціна сорок вісім дев'яносто дев'ять. Ось такі ось макарони до бульйончику. сімдесят гривень. Вершки. До речі, ну, більшість товарів все акційна ціна. Вершки тридцять три дев'яносто дев'ять. Сардельки Алан Ретро. Заважила ті сардельки на триста шістдесят дві двадцять дев'ять. Далі взяла соус український. Соус у нас коштував п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Печериці або шампіньйони, хто як звик казати, ми звикли казати печериці. Печериці п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, триста грам упаковочка. Корм, дівчатка і хлопці. Я собачку не завела, маю три кота, мені достатньо, <laughs> але цей корм на акції. Він по шість дев'яносто дев'ять. І я вам скажу, що даю я його вуличним котам, так як нема Леопольда зараз на акції для котів, беру ось цей для собачок, і вони прекрасно його теж їдять. Взяла десять штучок, шістдесят дев'ять дев'яносто. Круасан для внученьки дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять акційна ціна. Сир, тобто сирна намазка, крем-сир. сто двадцять чотири гривеньки. Сир кисломолочний сімдесят дев'ять дев'яносто від ферми. Сирок ось такий ось вершковий От, сирок у нас на акції дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять і того тридцять дев'ять дев'яносто вісім. Далі чай холодний Ліптон. Також акційна ціна тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Десерт Дольче тридцять три дев'яносто дев'ять. Йогурт. Йогурт у нас тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Креветки дівчатка взяла. Зроблю для внученьки суші. Суші, роли. Бо вона завтра іменинниця. Виповниться їй дванадцять років. Ну, завтра вона піде святкувати, але обов'язково я їй зроблю, бо вона це страшенно любить. І того ті креветочки мені коштували, це їх там що? Скільки їх там грам? Навіть чекайте, бо щось і не бачу. Креветки триста... Що це їх? триста п'ятдесят. Коштували вони, вони чотириста шістдесят шість гривень, шістдесят п'ять копійок. А скільки грам хотіла подивитися? М-м, щось не бачу я де то. Ну, бачите, ось така ось упаковочка креветок. Далі тунець. Тунець, акційна ціна по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і того сто сімдесят дев'ять дев'яносто вісім. Дві баночки взяла. Взяла ось такі ось шоколадки Кіндер. От. Ну, хто знає, хто має діток, внуків, вони там просто поділені. Ніби така шоколадка, але вони там поділені на маленькі. Треба мені подарувати. <laughs> На презент взяла дитинці. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі олія Стожар. Олія шістдесят дев'ять дев'яносто. Ні, чекайте, олія сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Зараз вам наговорю. Ну і далі у нас маслини з кісточкою. Маслини з кісточкою сто дев'ять гривень. Ну, це велика банка. Ну, як не надто велика, але все одно більше, як ми зазвичай беремо. І ось це ось все, дівчатка, набігло мені на таку суму. Аж тисяча вісімсот сім гривень. Так що в мене сьогодні були ось такі ось покупки. От. І що? Я, як завжди, хочу вам побажати, дівчатка, вдалих покупок, не рахувати гроші, На ті покупки хай вам вистачає на все те, що вам потрібно. Тому що потреби в кожного свої, але от на що саме вам потрібно, хай вам кожній з вас вистачає. Все, всім бажаю доброго здоров'я, дівчатка, всім бажаю, дівчатка і хлопці, хлопці завжди ображаються, десь там не десь заскочить по одному хлопакове і ображаються, що їх не згадуємо. От, всім бажаю, дівчатка і хлопці, мирного неба над головою, доброго здоров'я і всім до зустрічі!